Сьогодні я хочу поділитися з вами тим, що я роблю, коли в мене сім'я дуже хоче їсти, і треба накормити і, і поживно, і швидко. От що я роблю? Сьогодні ми з чоловіком працювали зранку у теплиці. Похотіли їсти, прийшли до хати, м'яса нема. Але дуже добре, що в мене сусідка торгує м'ясом на ринку. Вона ріже поросят вдома, а тоді їх везе продавати. Дзвоню: Наташа, м'ясо є. Приходьте. Чоловік пішов. Благо, що ціни на м'ясо зараз тримаються такими, можна сказати, як і раніше. Ось погляньте, який кусочок м'яса купили. Це в нашій місцевості називається яблучко. Приготуємо блюдо, яке в моїй сім'ї має назву чемодан. Для цього нам потрібно нарізати м'ясо кусочками. Розрізаємо яблучко, воно добре було б на запікання, але хочемо приготувати швидесенько. Тому ми нарізаємо тоненькими кусочками м'ясо, отакими приблизно. А чому чемодан? Ізначально мало назву воно, я його знайшла десь цей рецепт уже не, за, не помню де. Називалося воно дипломат. Діти були тоді в мене малими, і вони чи то забули ту назву. Ну, з тих пір у мене м'ясо це називається чемодан. Що готувати? Чемодан. Отак воно і прилипло до цієї страви ця назва. Нарізали м'ясо отакими кусками. Тепер беремо картоплю, нарізаємо її кільцями. Отакими кільцями. І для цього блюда нам ще потрібна цибулька. Її нарізаємо теж кільцями. М'ясо наше нарізане. До речі, яка у вас ціна на м'ясо? Ми сьогодні купили по сто сімдесят. сто вісімдесят може бути на ринку. І я вам е, не зауважила, що беремо ще невеличкий кусочок салка. Отаке у нас гарнюнє салко, свіженьке. Теж на сало ціна двісті — двісті сорок. А в вашому регіоні почому? Цікаво би знати. Так, нарізаємо його невеличкими кусочками, це сало. Картошка у нас уже нарізана. Ось дивіться, отакими приблизно кусочками нарізана. Цибулька у нас кільцями теж нарізана, все ми підготували. І тепер ми беремо нашу ємність готувати. У мене це ось така скляна посудина. І починаємо ми викладати. Цей рецепт ви можете знайти з назвою м'ясо по-французьки, але ж, як я сказала, в моїй сім'ї воно має таку ось назву. Викладаємо, ви можете викласти Любим методом. Або м'ясо знизу, потім цибуля, потім картопля. Але у мене полюбляють, щоб викладалося саме так. Отак, веєром. Виклали. Картошку не солимо. А перед цим, бачите, я момент уже один упустила. М'яско треба обов'язково посолити, поперчити і навіть додати всі приправи, які ми полюбляємо. А полюбляє наша сім'я чесничок, ви можете його взяти сирий, а можете взяти так, як я, сухий. Бо весна і вже у нас цього овоча сирого немає. В магазинах то, звісно, є, а в погребі вже немає. Так, додали ще трошки базиліку. Люблю я базилік. І паприки трошки. Все це гарненько отак пом'яшкурили, щоб воно у вас гарно перемішалися всі приправи. І трошечки, поки ми мостимо свою картоплю, воно у нас маринується. Буквально декілька це хвилиночок. Воно у нас промаринувалося, і беремо ми і складаємо, викладаємо його на картоплю на нашу. Тоже, як то кажуть, веєром. Ну тільки рідше, чим картопля. І в проміжках можемо класти і кусочок сала. Ви, якщо не полюбляєте жирненьке, то ви салка і не кладіть. Або, може, у вас м'ясо буде жирненьке, то теж не кладіть. Але в моєму випадку сьогодні м'ясо ось таке, тому я його поєдную трішечки із салом. Отак, зрідка, зрідка, зрідка. Багато ми не кладемо. І таким методом ми закладаємо нашу посудину повністю. До речі, цибульку ми теж просипаємо цукром і сіллю, свого рода маринуємо. Вона в нас промаринувалася, і тепер ми чередуємо картопля, м'ясо, цибуля, картопля, м'ясо, цибуля. І так заповнюємо все. Ось подивіться, таке у нас вийшло апетитне блюдо. Тепер ми його повинні затерти сирком твердим, якого ми не маємо, і зверху зробити сіточку з майонеза. Щоб вийти з ситуації відсутності сирка, зараз ми поставимо в духовочку наше блюдо, а самі бистренько до магазину. До речі, якщо у вас не виявилося в холодильнику майонезу, то ви можете замінити його сметаною. Або змішати майонез з сметаною і теж зробити сітку, або залити злегка ложечкою. Наше блюдо підготоване, і ми ставимо його до духовочки, яка включена у нас на двісті градусів.
І час треба від години до півтори. Наша картопля з м'язком у духовці. Чоловік бистресенько збігав до магазину, купив сир, ось я його швидесенько натерла. І зараз ми його насипемо, посипемо наше блюдо. Воно трішечки-трішечки підготувалося, і ми його засипаємо добренько, так засипаємо, сичить, звісно, гаряченька духовочка, але нічого. Виходимо із ситуації. Минула година. Ми відкриваємо нашу духовку. Подивіться, яке воно гарне, красиве. Зноситься аромат по всій кухні. І зараз ми будемо куштувати наше блюдо. Гляньте, яке воно в нас вийшло. Картошечка розімліла, м'яско готове. Заходьте на мій канал та діліться улюбленими рецептами своєї сім'ї. Пишіть коментарі, я вам обов'язково буду відповідати, і так ми будемо з вами спілкуватися. До нових зустрічей!